Кремль звик виставляти себе захисником народів світу або постраждалою стороною, як це трапилося у випадку з Туреччиною. Російський військовий літак порушив кордон цієї держави та був збитий після багатьох попереджень. А уряд Федерації прагне, щоб Туреччина відкупилася, як колись зробив персидський шах за вбивство Олександра Грибоєдова.
Когда в Тегеране убили русского посла Александра Сергеевича Грибоедова, то персидский шах отправил российскому императору крупнейший алмаз из своей коллекции как извинение, просьбу простить и как подарок с целью искупить вину.
Вони прирівнюють літак і його там пілотів, да, солдатів Росії і відомого всім росіянам Грибоєдова. Ну, це майже Грибоєдова вбили. Технологія, да, яка називається аналогія, НЛП, вона застосовується. Аналогічне мислення, або, як то кажуть, традуктивне мислення, щоб створити певну асоціацію, яка потрібна цій пропаганді.
У такий спосіб російські пропагандисти досягають певної мети.
Вони переводять це з правового русла в економічне. І далі, звичайно ж, будуть санкції.
Российским гражданам и организациям настоятельно не рекомендовано относиться к Турции так, как раньше. А раньше, благодаря безвизовому режиму, больше нас в Турцию ездили только немцы.
Чому через те, що російський літак порушив повітряний простір, мають страждати майже 5 мільйонів росіян, які щороку відпочивали в Туреччині?
Росія зацікавлена, щоб валюта залишалася в країні. Вони дуже важко. І я не хочу бути вангою і пророкувати, але Росія зараз намагається за будь-що залишити росіян, які їздили за кордон відпочивати, залишали там валюту, купляли продукти, щоб ця валюта залишалася в країні. Вони намагаються якимось чином припинити цей відтік.
Згідно з концепцією нейролінгвістичного програмування, людина 70% інформації сприймає візуально, а почуте запам'ятовує підсвідомо. Щоб змінити уподобання росіян, наприклад, щодо відпочинку, пропагандисти застосовують технологію «лінія часу». І от як вона діє.
Перед цим можна було побачити літак, який летів отак от по екрану в бік, ну те, що в НЛП вважається, що справа у нас майбутнє, ліва минуле, і оцей літак летить в минуле. Це все. Турція в минуле. А куди там зараз летіти? Нам сказали Йорданія, якісь там інші країни.
Громадян Федерації віднаджують і від турецьких товарів.
Здесь присутствует То есть видимые повреждения, которые измочаливание, то есть повреждения именно личинками.
Наличие вот этих больших пиков свидетельствует о наличии пестицидов. Это очень опасно, поскольку пестициды в организме человека накапливаются и могут приводить к развитию раковых заболеваний.
Невже якість цих продуктів погіршилася одразу після інциденту з літаком?
Я хотів би звернути на дві технології, на об'єкти застосування. По-перше, нам показали якийсь гнілий продукт, про який казали, що він там в непорядку. Навіть в цьому матеріалі не вказано, що він з Турції. Як ми маємо здогадатися, що це про Турцію? Знову варіант асоціативного мислення. Ця людина нічого не каже, що це з Турції якісь пестициди. Він просто каже, що велика кількість пестицидів дуже погано для організму. Якщо б це був факт, він би сказав, так, ми перевіряли такого-то числа, таку-то партію турецьких продуктів, з'явлено стільки-то пестицидів, т-т-т-т-т, все.
Минсельхоз подтвердил, 15% продукции из Турции не соответствуют российским нормам.
Який підтекст приховано в сюжеті та як протистояти подібній пропаганді, розкаже спеціаліст міжнародної кваліфікації з нейролінгвістичного програмування.
Росіяни до цього вживали продукцію, де 15% не відповідає, виявляєте? Це ж жах. Я вважаю, що ця диверсія з точки зору взагалі росіян, слава Богу, що нарешті турки збили літак. І наші б росіяни не перевіряли б і далі турецьку продукцію. Це я показую, як протидіяти такій пропаганді. 56% помідорів росіяни перестануть отримувати буквально вже. І мають без цього якось обходитися. Оце теж заради чого робився цей матеріал. Ви не побачите цих продуктів і ви маєте знати чому.
Дивіться продовження сюжету у наступну п'ятницю у програмі «Час Че». Також ми розповімо, як під час перегляду телевізійних програм не дати вести себе в оману. Аліна Голубенко, Євгеній Солодовнік, Володимир Стройко, Вадим Стасюк. «Час Че».